Вітаю, друже! Не набридло тобі відоси ще по Stalker 2 дивитись? Куди не подивись, всюди він. Таке враження, що українська гра наробила шуму в світовому інфопросторі. Ну, принаймні у нас на заході. Як там гру зустріли араби чи китайці з японцями, я, чесно кажучи, хезе. І якщо з нами все зрозуміло, все ж це наші ріднесенькі GSC створювали, то засвітитись і навіть завіруситись на заході – це дорогого коштує. Коли вестерни грали у ту саму гру від узьких, меми і подібні приколи стосувались в основному тих істот з косами, на яких натирають люди без жодного морального компаса. А от про Stalker 2... Контенту дуже багато від гайдів і банальних оглядів, закінчуючи подкастами про гру, де протягом півгодини чуваки описують просто враження свої від гри. Незвичайний огляд, а саме чуваки діляться враження від атмосфери гри.
Stalker 2 makes me feel like a kid again. It makes me feel like a kid who's getting into PC gaming for the first time.
Огляди патчів разом із просто роздумами про різне на фоні гри у Stalker 2. І це вперше на моїй пам'яті, коли західні ігрові блогери ставили саме українську озвучку і називали гру саме українською, а не українська, російська та пофіг. Коли від них чуєш фразу про саме українське коріння Сталкера, за це прям гордість бере. Дуже круто. А ще це вперше на моїй пам'яті, коли я дивився спочатку саме огляди від них, а не шукав українські огляди. Ні, не через те, щоб було цікаво, що вони там скажуть, як відреагують, а через, ну, як би сказати, і нікого не образити, ледь не кожен український ігровий канал, схоже, вважав своїм обов'язком поставити ці новини у заголовок на прев'ю і по 10-15 хвилин висмоктувати з пальця ультраважливу новину про те, що гра, яка офіційно не продається на Росії, самих внеполітичних будуть саджати на пляшки різних довжин і діаметрів. Ха-ха-ха, які вони нікчеми, як вони всі ниють через це, тих білорусів, вакам машоночних сосальщиків Путіна пригадати. Розповіли про кожного болотяного, вибачте, блогера. А далі ще кілька мінорних новин по індустрії можна впхати. Можна було просто за декілька секунд сказати про те, що Русня палає, Stalker 2 оминає, пердачок підгорає, бо у жопі швабра.
На третій, сука, рік відкритої війни людям чомусь не насрато на те, що у них там відбувається. Єдині новини з Росії, які мають чекати українці, це маленька побідоносна громадянська ядерна війна там. Але маєм те, що маєм. Як же вкурвлює це явище хайптрейна? Добре, що мені він не загрожує, бо зараз ви почуєте мою ультраважливу, запізнілу, неекспертну думку про гру. А передусім я хочу подякувати своїм спонсорам Павло Д, Роман Че і Містер Сіністер. Дуже вам вдячний, панове, через саме вас відчуваю якусь відповідальність і заставляю себе нашкрябати все ж таки час на створення нових відео. Інакше робив би як раніше, коли є настрій. Але сьогодні виняток, бо сталкер і настрій сам собою з'явився. Чесно кажучи, коли гру анонсували, і тоді ще Сергій Гальонкін твітернув «Вгадайте рушій», я подумав, а як же новий X-Ray чи щось інше? Все ж окрім того, що перший сталкер був непоганою, навіть унікальною грою, мені особисто додавало гордості ще й те, що він побудований на такому ж нашому українському ігровому рушієві. І граючи в сіквел, я зрозумів насправді, чого мені не вистачає. Unreal класний, звичайно, але якщо це гра від Epic Games. Решта ігроробів як не зроблять гру на ньому, так завжди виходить сіре лагаюче неподобство з завантаженням текстури і моделей перед очима. Все ж, яким не був би перший X-Ray, все ж він міг видавати певний графоній, і тоді я думав чомусь, що на Unreal нереально, <laughs> вибачте за тавтологію, буде нереально зробити фотореалістичну індустріальну забудову. Точніше, реально, але в мене чомусь були сумніви щодо переїзду на саме цей рушій. І хоч це в основному підтвердилося з виходом гри, але все ж такий переїзд я вважаю більш доцільнішим, ніж який-небудь інший, не кажучи вже про величезні ризики використання власного. Чого там? Навіть CD Projekt Red перейшли на Unreal, не дивлячись на наявність власного рушія. Спочатку дивні демонстрації моделей зброї, хоч і високодеталізованої, але все ж хотілося б бачити хоча б скріни з гри. Мабуть, розробники Сталкера тоді дуже цим пишались. Потім скріни, скріни, нарешті прирендерений ролик, в якому показували орієнтовний вигляд майбутньої гри. Хоч деякі зараз думають, що це був трейлер прям з гри, і те, що вийшло на релізі, це типу якась downgrade вийшов. Ще очікування, кілька переносів, і нарешті це сталося. Досі якось не віриться, якщо чесно. І бляха почалось. Контент з усіх щілей, огляди, гайди, стріми, підбірки топ-багів гри. Огляди зброї, порівняння її з реальними прототипами для особливих гурманів, навіть огляди на iXBT і їм подібних зі сру сегмента. Їжте, не заляпайтесь. І це в перші дні після реліза. Оце продуктивність. Український YouTube піднявся як ніколи. Тепер і піднімати його не треба, на такому підйомі довго їхатиме, сподіваюсь. А я цю інерцію підтримаю, все ж багато хто ще сумнівається і навіть ноунейма, як я, питають, що по Stalker 2? А от що. Так, гра на Unreal Engine 5 з усіма цими модними освітленнями, метахуманами, лагами і вильотами. Якщо грав у проект на давному рушії, ти вже знаєш, що на тебе очікує. Баги у грі, звісно ж, є, куди без них. Особливо у проекті такого масштабу, особливо враховуючи стресові умови, в яких і без війни ігроробам живеться не дуже солодко. І те, що це по суті їхній перший проект такого масштабу. Від оригінального складу компанії лишилось не так вже і багато, і та частина вимушена захищати Україну і міняти клавіатуру на калаш. Хтось скаже, он якась CDPR і Кіберпанк намутила і Відьмака, але все ж вони до цього робили першого і другого Вічера і рухались поступово, при цьому стаючи міцніше і професійніше як колектив, що разом пройшов не через один реліз. Чесно кажучи, я дещо непокоївся, що GSC знову замахнуться на дуже-дуже такий великий шмат пирога, який буде дуже важко проковтнути. Але я дуже радий тому, що я помилився. Вони не обіцяли забагато, як робили їхні попередники з оригінальною грою, особливо з Тінями Чорнобиля. Загалом гра мені нагадує більше не оригінальну Тінь Чорнобиля, а такий собі мікс найкращих ідей з чистого неба і поклику Прип'яті. Тут на нас чекають просто кумедні персонажі, які смішать не гірше, ніж Ашот на базі волі. Хто знає, той знає. Але є й набагато більш прописані, ніж може здатися на перший погляд. Під кожного такого персонажа, а їх тут доволі багато, є, ну майже під кожного є свій квест. Є прості, підбери і принеси, так і такі, які пропонують деякі розгалуження. Наприклад, може спойлер, <laughs> не знаю, але можна і до гайдів віднести. Користуйтесь. В одній з локацій бандити намагаються виманити вільного сталкера з будівлі, він, типу, винен їм гроші. Пропонують тобі спробувати з ним поговорити. Грубо просять. Коли отримують потрібну інфу, просять тебе піти і принести їм той хабар з водонапірної башти. Дуже грубо просять. Звісно, можна і без цих прелюдій розпочати стрілянину, але чи вартує винагорода майбутнього ремонта броніка, зброї і вартості аптечок? Ліземо на башту, і що ми тут бачимо? Калаш з оптикою і набої до нього. Чувак хотів влаштувати покидькам теплий прийом, але не встиг. Натяк я зрозумів і влаштувався зручніше. Затамував подих і...
Таким чином я обзавівся непоганою доволі зброєю на самому початку гри, з якою бігаю в принципі до сих пір. До речі, я не раджу корчити з себе термінатора і влаштовувати перестрілки у режимі лобового штурму. Замаслинишся дуже швидко, навіть з прокачаною бронею. Ну, принаймні на рівні складності вище за легкий. Тут і челендж відчуєш, і атмосферу, і постійний дефіцит бінтів і аптечок. Сказав би я, якби відео вийшло до першого патча. Ну а зараз гра стала дещо простішою. Так що я б рекомендував одразу починати з середнього рівня, як мінімум. Але все ж краще спробувати частину ворогів зняти в стелсі. Благо стартовий пістолет з глушником так само успішно ваншотить, а якщо треба відволікти когось, тут у нагоді стануть болти, замість каміння, як в більшості ігор. А головне, дивись під ноги. Пляшки і інші предмети легко видають українського ніндзя, якщо їх копнути. Якщо людям можна роздавати хедшоти, боже, GSC, дуже вам дякую, що ви не перетворили гру у типовий сучасний шутан, де хедшот вам не хедшот, а critical курва damage. То з мутантами часто доводилось закінчувати бій на ножах або просто звалювати. Щоправда, з повним рюкзаком не побігаєш. Навіть звичайний біг, а не спринт, стає повільнішим в залежності від піднятої ваги, перетворюється на звичайний крок. Дуже порадували змінені мутанти, починаючи з візуальної частини, <laughs> хо-хо-хо, хутро як у Вівісекторі, гарно, закінчуючи бойовими навичками. Вони можуть як збити з ніг, так і непогано гатити гравця парами. На прикладі кровосісів, не дай Бог зустріти більше одного на відкритій місцевості. Це падло, походу, зжерло річний запас Т-віруса і мутувало у сраного Альберта Вескера із Resident Evil. Хоча, якщо чесно, мені от подобався кровосіс, який був у поклику Прип'яті. Він тоді, здається, був невразливий під час невидимості. Бюрер вміє стріляти по гравцю, юзаючи телекінез. Полтергейсти наносять дамаг, проходячи повз гравця. Наче раніше такого не було, але можу помилятись. І кілька слів я хотів би сказати про знамениту систему Alive 2.0. Вибачте, але мені здається, що це просто гучний маркетинговий хід. У першій частині вона була, так, крива, коса, але світ відчувався, більш-менш живим. Тут і там ходили сталкери, зупинялись біля багать і травили байки. Зустріти сліпих псів можна було і за межами їхньої точки спавну, а квестові лінійки можна було просто обірвати, випадково застреливши квестового персонажа. Або він міг взагалі загинути через позаплановий рейд бандитів чи нарвався на зграю собак. У сіквелі нас чекатиме, хоч і непоганий місцями штучний інтелект, але стосується це по більшій мірі бойового аспекту. Думав, чого мені не вистачає і що з грою не так. Здається, до мене нарешті дійшло. Оновлена зона не така жива, як раніше. Я зовсім не про кількість сталкерів на квадратний кілометр. Все ж таки тут у нас зона відчуження, аномальна зона, а не, блін, зона бойових дій, як у чистому небі. А от коли я відкрив ігрову мапу, я, чесно кажучи, злякався.
Вона ж кінчених розмірів. Я не люблю open world, там кількість подій занизька, щоб утримувати мене надовго. Але якимось чином, пробігаючи від однієї сюжетної місії до іншої, проходить на диво не дуже багато часу. На мапі відстань здавалась набагато більшою. Можливо, через те, що на шляху забігав у якийсь закинутий сарай, котельню, аномальне поле для пошуку артефактів, чи просто залипав на якусь велику аномалію з водяною кулею в центрі. Щодо наповнення світу, взагалі ніяких питань. Досліджувати цікаво, хоч і не завжди в кінці очікуватиме винагорода, на яку розраховував. Козирні стволи не у кожному схроні побачиш, якщо взагалі побачиш. В основному це припаси і набої. До речі, про схрони. У них завжди є лут, незалежно від того, чи знайшов ти КПК, в якому вказані його координати, чи ні. Раніше як було? Знаходиш рюкзак в старому дереві, а він пустий. Знаходиш КПК, в якому є мітка на цей, курва, пеньок. Ідеш туди, падам! У ньому лежить хабар. А от щодо зброї, ох. Тут претензія на гру року в жанрі gunporn. Хто не знає, що це. Деякі люди дико пруться зі стволів, як вони виглядають. Гарно змодельована, приємно анімована і соковита бабахаюча зброя – об'єкт хтивості таких людей. Навіть в іграх. Якщо в майбутньому додадуть ще можливість глибокої, прям дуже глибокої кастомізації стволів, анімації збірки, розбірки, в тому числі з маски, і навішування обвісів, гра стане беззаперечним переможцем, якщо ви знаєте, про що я. Але і без цього все, що пов'язано зі зброєю, виглядає дуже гарно. Тепер я зрозумів, чому на початку вони показували саме деталізовані модельки. Оці всі маркування, потертості, камуфляжі, навіть те, що коли зброю клинить, її прям клинить. Гільза стирчить поперек екстрактора. Це не просто іконка чи звук заклинювання, як це було раніше. Звуки зброї і те, як вона влучає у що-небудь, теж на висоті. А ще Stalker 2 почепив, як би це сказати, вірус Call of Duty-зму. Більшість сюжетних вставок будуть від першої особи і є дуже динамічними і круто поставленими. Місцями навіть може віддавати тарантінівщиною. За катсценами ось такими динамічними прям дуже цікаво спостерігати, вони дійсно круто поставлені. Не дивлячись на те, що гра не оптимізована, і я все ж таки не буду згадувати про це в негативному ключі. На жаль, це стало вже стандартом в наш час, що ігри виходять на будь-якій платформі неоптимізованими. Але одна справа, коли у тебе пуста локація з низько деталізованими моделями і текстурами. Привіт, та херня від Square Enix, забув, як вона називається.
З повісточкою це все. Сильним жіночим персонажем, блін. І зовсім інше, коли на кожному кроці лежить інтерактивне сміття, здіймається листя, навіть без великого вітру. Перші години за старою звичкою думав, що поряд аномалія типу трамплін, <laughs> а то просто вітер підняв листя. Купа руїн, техніки, аномалій, місцевої флори. Ну, вибачте, я принаймні бачу, на що йдуть ресурси заліза. Благо, команда активно виправляє помилки і бореться з крашами. У мене їх поки що було 5, 2 до виходу патчів і по одному на перший і другий. Ну і модери активно перетворюють гру у перший сталкер на статиці. В графічному плані, але при цьому ми отримуємо значний приріст кадрів. Але ж ми сюди не за графікою прийшли, вірно? Ну, не зовсім за графікою, окей. Ну і який же сталкер без аномалій і артефактів? Окрім відомих по попереднім іграм, додалися нові. Про мега-аномалії промовчу, це варто бачити самому. А от варіанти поменше – це інша справа. Артефакти шукаємо лише на аномальних полях, оскільки саме там вони можуть народитись. Їх видно чи чутно заздалегідь. Чого не скажеш про одиночні аномалії, які як міни. Ну або як аналоги з першого сталкера, де полів ще не було, а артефактами можна було грати у футбол. Не варто необачно бігти через цю зону, думаючи, що аномалії живуть лише групами. Є абсолютно тихі, забув, як вона називається, але це просто купа скла, яка ширяє в повітрі. Якщо пробігти повз них, то вони поріжуть, буквально. Але якщо пройти повз пішки, то все пройде без заляпування юшкою. Ось таку аномалію якраз використовував при битві з химерою. Складна тварюка. Артефакти ж завжди є радіоактивними. Ну, принаймні ті, що я зустрів. Але, як завжди, дають якийсь бонус до стійкості. Хоча мені грошовий бонус більше подобається. До речі, круто, що додали можливість огляду артефакта. Покласти в руку, покрутити, активувати. А, ні, то в якомусь моді було до першого сталкера, да. Словом, гарно виглядає і додає атмосфери. Ще хотів про локації розповісти, їх тут таких же атмосферних доволі багато. Макове поле так і манить своєю загадковістю і персонажем, який там ошивається. От мені цікаво, чому там так на сон хилить? І що далі стається зі сталкерами, що там заснули? Чи вони загинули безповоротно, чи все ж є, типу, зазомбованими, чи ще щось? Або я неуважно читав опис. Але і так відео вже доволі довге вийшло, та і все ж деякі краще відвідати самому. Як то кажуть, без спойлерів. Може, розповім іншим разом, але напевно можу сказати одне. Той, хто вирішив, що додавання у гру величезної локації з величезним відкритим простором і однією-двома будівлями роздовбані сараї, я не рахую. Скажу, ти срака. Це найнудотніший і найгірший момент у грі, який хочеться якнайскоріше пройти і забути. Дістатись фансервісної бази можна було б якось інакше. Аномалії телепорти, ну тут все ж існують. А ті, хто до релізу вирішив перепройти або ж пограти у оригінальні три гри, ну вони роблять дуже правильно. Багато персонажів-попередників потрапили і у продовження.
Щоправда, місцями їх не впізнати, і я не тільки про збільшену кількість полігонів на бородатих обличчях. Один із ключових персонажів оригіналу у сіквелі перетворився на того самого сталкера із кіно Тарковського. Сталкер до кісткового мозку, навіть фанатик. Якось не поміщав я такої риси у приквелі. Та й таке. За сюжетом слідкувати цікаво, хоча місцями і є просадки, як на мене, у вигляді своєрідних філерних місій. Якщо хочеш пограти сам, навіть у якомусь віддаленому майбутньому, не раджу дивитись стріми і розбори сюжету. Хіба що розмови, де додаткові місії виконують. Ні на кого не натякаю, я не стрімер. Ну або ж використати який-небудь, не знаю, сервіс хмарного геймінгу типу Boosteroid, навіть колись про нього десь тут буде посилання на цей відос. Словом, гра супер, чекав не дарма, хоч і думав, що розчаруюсь. Граю далі, досліджую далі по можливості. Яке красиве ігрище! Хлопці, розробляйте ще! Як картопляників з борщем! Хочеться ще, ще, ще! Ху. Словом, розробникам велика шана, що в найскладніші часи все ж довели справу до кінця ще й на найвищому рівні. Дякую, панове Григоровичі. Ну, а ви допомагайте силам оборони як можете. Ну а якщо в недрах картки лишилось щось, доєднуйся до угрупування спонсорів чи донаторів. Вони між собою наче ворогують, але оголосили тимчасове перемир'я у монобазі. Заціни відсилання, сталкере. Дякую за увагу і вдалого полювання, сталкере.